При в'їзді у цю країну туристам доводиться знімати етикетки з пляшок Кока-Коли, бо напій в країні заборонений. Тут не можна носити сині джинси, фарбувати волосся, робити пірсінг, а також зачіску, яка не входить у перелік затверджених урядом. А от куріння марихуани вважається абсолютно законним. Кожен комп'ютер у К Н Д Р потрібно реєструвати в поліції, а правоохоронці кожні два місяці обов'язково перевіряють історію операцій. У селах досі їздять машини на дровах. Великий Кім керує усім. Він передбачає навіть погоду, принаймні так пишуть у державних газетах. А якщо комусь спаде на думку зняти зі стіни власної оселі табличку із державним гаслом, його посадять до в'язниці.
Самая закрытая страна на планете, про которую распространяют бесконечное количество самых безумных слухов и буквально слагают легенды.
Після оголошення Путіним про посилення дружби і співпраці з К Н Д Р, кремлівська пропаганда на чолі із Скабєєвою усіма силами намагалася намалювати привабливу картинку з Північної Кореї. Адже потрапити до країни так само складно, як згодом її покинути. Та й пересуватися у К Н Д Р туристам можна тільки у супроводі гіда. Культ влади у Північній Кореї на першому місці. Довічним президентом проголошений батько народу Кім Ір Сен, котрий помер тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Його син Кім Чен Ір довічно проголошений генеральним секретарем Трудової партії Кореї. А нинішній очільник К Н Д Р Кім Чен Ин займає спеціально створену для нього посаду першого секретаря Трудової партії Кореї. Щоб перерахувати тільки офіційні титули Сонцеликого, ефірного часу не вистачить. Доля нації, батько народу, сонце соціалізму, дороговказна зоря двадцять першого століття, великий керманич або улюблений керівник, який сповна втілює прекрасний лик, яким повинен володіти лідер. Що казати, якщо навіть літочислення у К Н Д Р йде не від Різдва Христового, а від народження Кім Ір Сена із тисяча дев'ятсот дванадцятого року. І зараз на календарі Північної Кореї сто дванадцятий рік. Столиця Північної Кореї – Пхеньян, взірець сучасного мегаполіса. Тут розташована найбільша у світі спортивна арена – стадіон першого травня, що розрахований на сто п'ятдесят тисяч глядачів. У Пхеньяні проживає близько чотирьох мільйонів північнокорейців, але усі вони – представники еліти. Лише надійні, здорові та лояльні до влади люди отримують право жити тут. Місцеві телевізори підлягають обов'язковій реєстрації і показують лише три канали. Причому два з них доступні тільки у вихідні, а інший виходить в ефір лише ввечері. Новини ж у К Н Д Р не вимикаються ніколи. Йдуть вони по радіо і тривають із самого ранку до пізньої ночі. До слова, Україні заборонена будь-яка західна культура. За розповсюдження дисків, приміром, з піснями Тейлор Свіфт, можуть не тільки посадити, а й розстріляти.
Уночі уся Північна Корея вимикає світло, точніше, його вимикають примусово. А взимку електрика взагалі доступна мешканцям лише протягом двох годин на день. Усі її об'єми спрямовують на підприємства. Взагалі у К Н Д Р доступ до електрики мають тільки двадцять шість відсотків населення. А за використання мікрохвильовки або рисоварки можна отримати тюремний строк. Стати політичним правопорушником у Північній Кореї може кожен. І тільки через те, що не досить довго плакав і побивався у річницю смерті довічних вождів. По відношенню до політичних правопорушників застосовують покарання трьох поколінь. Разом із винним до в'язниці саджають всю його родину, а два наступних покоління народжуються у тюрмах і проживають там усе життя. У Північній Кореї близько два і шість мільйона людей знаходяться у сучасному рабстві, а це, за даними глобального індексу рабства, близько десять відсотків населення. Зараз у шістнадцяти офіційних робочих таборах К Н Д Р перебувають близько двохсот тисяч в'язнів, причому їхня кількість зростає, а проституція на експорт у Північній Кореї – один з офіційних каналів наповнення бюджету. Сьогодні населення К Н Д Р двадцять шість мільйонів осіб, і майже половина з них, дванадцять мільйонів, живуть у крайній бідності і голоді. Переважна більшість працюють у сільському господарстві, де зарплата становить лише один-два долари на місяць. Щоб виправдати голод, у дві тисячі дев'ятнадцятому році уряд Північної Кореї скоротив порції їжі до трьохсот грамів на день для однієї людини. При цьому у Північній Кореї одна з найбільших армій світу, четверта за чисельністю, понад один-два мільйона активних військовослужбовців або п'ять відсотків усього населення. На її утримання, а також на виробництво зброї масового ураження щороку йде третина бюджету країни. У чому ще Північна Корея не поступається Росії та С Ш А, так це у хакерстві. За деякими підрахунками, за останні чотирнадцять років країна провела двісті сімдесят три атаки щонайменше на двадцять країн. У результаті північнокорейські хакери вкрали мільярди доларів з криптобірж по всьому світу. Ну і наостанок, мешканці Північної Кореї щиро вірять, що вони найщасливіші у світі після Китаю, а їхня країна – рай на землі.